Чи завжди збільшений лімфовузол – це якась серйозна хвороба? У дев'яноста дев'яти відсотків пацієнтів на прийомі зі скаргами на збільшені лімфатичні вузли онкологія не виявляється. Лімфатичні вузли в нормі можуть промацуватися у кожного з нас. Їх видно на У З Д, навіть якщо їх розміри не збільшені. І це також нормально. Лімфатичні вузли – це органи імунної системи, які працюють без обіду, вихідних та відпусток. І в процесі роботи можуть змінювати розміри. І це також нормально. В нормі діаметр лімфатичного вузла може коливатися від нуль цілих п'яти десятих до двох сантиметрів, а на тлі запального процесу розміри можуть значно збільшуватися, навіть до п'яти сантиметрів. Причиною збільшення лімфатичних вузлів різних локалізацій може бути все, що завгодно, починаючи від незначного запалення на шкірі і закінчуючи важкою інфекцією. При цьому після одужання ви ще довгий час можете дуже виразно їх у себе промацувати. Перш ніж переживати, зверніться до лікаря, який проведе огляд, вивчить ваш анамнез, скарги, результати обстежень та зможе грамотно інтерпретувати характер змін.